Мої вітання! Сьогодні ми продовжуємо огляд теми логарифми і у даному відео розглянемо основні властивості логарифмів, формулу зміни основи при логарифмі, а також основну логарифмічну тотожність. Почнемо із основних властивостей логарифмів. До основних властивостей логарифмів відносять наступні формули. За умови, що основа додатня не дорівнює одиниці, що додатні числа, які при логарифмі ми зустрічаємо, маємо наступні три формули. Отже, логарифм добутку додатніх чисел дорівнює сумі логарифмів, логарифм частки дорівнює різниці логарифмів і логарифм степеня дорівнює добутку показника степеня на сам логарифм. Як бачите, тут необхідно зробити наголос, напевне, на те, що ми фактично ототожнюємо ці записи з відомими діями зі степенями з однаковими основами. Тобто, коли степені з однаковими основами множаться, показники додаються, коли вони діляться, показники віднімаються, і коли підноситься степінь до степеня, то показники множаться. Це зумовлено тим, що, як ви пам'ятаєте, ми сам логарифм трактували як показник степеня, до якого підноситься основа з метою отримати додатнє число n. Звісно, що тут, коли ми будемо оглядати приклади, пов'язані із цими формулами, ви звернете увагу, що здебільшого вони будуть використовуватись справа наліво. Ну, тому що, звісно, коли тут записані якісь числа будуть, то вони просто помножаться. Ну, хіба що якась буде вправа, типу спростити вираз, можливо, якийсь, тоді воно буде розписуватися. Так, здебільшого вони будуть використовуватись справа наліво. І одразу давайте будемо ці приклади, власне, дивитись. Перший з них нехай буде такий. Логарифм 3 за основою 6 додати логарифм 12 за основою 6. Що ми тут помічаємо? Не логарифм трійки, не 12 націло не обчислюється, тому, користуючись першою формулою, ми множимо 3 на 12. Отут, до речі, треба наголосити, що коли записується це множення, є загроза згубити запис самого логарифма, чим користуються автори складання тестів. Ну і як варіант, наприклад, якби це був тестовий приклад, то звісно, що там у варіантах теста неодмінно вам би запропонували варіант 36, а насправді це буде логарифм 36 за основою 6. І коли ми його обчислимо, двієчка буде результатом тут. Так, віднімання. Наприклад, логарифм 5 мінус логарифм 60. І це все за основою 12. Як бачите, це буде вправа на другу формулу. Тобто нам 5 і 60 потрібно поділити, записавши обов'язково при логарифмі за основою 12. Знову ми акцентуємо увагу на те, щоб не згубити його. Ну, як бачите, тут 5 і 60 можна скоротити, залишиться 1 дванадцята, і маємо логарифм 1 дванадцятої за основою 12, то є мінус одиничка за обчисленнями. Так, давайте ще візьмемо такі, скажімо, 2 <clears throat> логарифм 8 за основою 4. Ось тут, як бачите, спереду стоїть цифра, вона йде як тобто двійка, множиться на логарифм якогось числа. Перше, що ми робимо, значить, цю двієчку потрібно внести в показник степеня за третьою властивістю, тобто ми його переписуємо як логарифм 8 в квадраті за основою 4. 8 в квадраті – це 64. Ну і логарифм 64 за основою 4 – це 3. Значить, тому підсумовуємо цих перших три приклади. Як бачите, вони показали, що вище згадані властивості логарифмів здебільшого в подібного роду вправах будуть використовуватись, як ми кажемо, справа наліво. Ми орієнтуємось так, що коли між логарифмами плюс, то тоді числа множаться. Знову таки зверніть увагу, що у тестах автори акцентують увагу на найбільш таких, ну, характерних помилках, які зустрічаються, тому варіанти типу логарифм 15 за основою 6 серед варіантів відповідей постійно будуть зустрічатися, тому будьте максимально уважні. Ну і так далі. Те саме з відніманням і степенем. І ось ми можемо зараз подивитись приклад, який буде комбінований. Ну, от, наприклад, скажімо, <clears throat> давайте візьмемо так. Ось логарифм, припустимо, давайте так. Додати логарифм. Ось так. Ну, ось, як ви бачите, в цьому прикладі тут уже буде три властивості в одній. Степінь ось є, додавання є, віднімання є.
Значить, ми повинні зреагувати так. Перше, якщо спереду цифра, ми її вносимо в показник. Якщо між логарифмами додавання, потрібно множити, якщо віднімання – ділити. Тобто ви самі собі ставите питання, що множимо і що ділимо. В першу чергу не забуваємо писати логарифм з вказаною основою. І в дужечках прописуємо 5 в квадраті помножити на 4 і поділити на 100. Коли ви цю дію виконаєте, вийде логарифм одиниці, 5 в квадраті, 25 помножити на 4 – 100, і на 100 поділити 1, за основою 3. Логарифм одиниці за будь-якою основою – це є 0. Ось така когорта, будемо говорити, вправ, пов'язаних із основними властивостями логарифмів. Ще окремі вправи, які можуть зустрічатися, зокрема, в підручнику, в рекомендованих вправах ЗНО, ми також зараз з вами ще в якості прикладів подивимось. Ось ще декілька прикладів, де будуть використовуватись ці властивості. Давайте їх обговоримо. Ну, перший приклад, скажімо, нехай буде такий. Логарифм 27 за основою 7 поділити на логарифм 3 за основою 7. Як бачите, цей приклад цікавий тим, що тут діляться самі логарифми, не числа, а самі логарифми. Важливо тут не переплутати з другою властивістю і не ділити напряму 27 на 3, оскільки діляться не числа, а їх логарифми. В такому разі ми повинні помітити, що 27 ми можемо записати як 3 в кубі і звести приклад ось до такого вигляду. Тоді видно, що оцю трійку ми знесемо наперед в якості множника, тобто вийде 3, що множиться на логарифм трійки за основою 7, і на такий же логарифм ділиться. Ну і як бачите, тут уже прямим скороченням ми їх ділимо, і 3 залишається в відповіді. Ще може бути дещо складніший варіант, ну ось, наприклад, такий. Скажімо, логарифм 3 за основою 4 додати логарифм 9 за основою 4, що ділиться на логарифм 81 за основою 4. Ну, бачите, тут ще в чисельнику є додавання, тому ми повинні його врахувати.
І помножити 9 на 3 при логарифмі за основою 4. Тобто приклад набуває тепер вигляду наступного. Логарифм 27 за основою 4, що ділиться на логарифм 81 за основою 4. Знову давайте підкреслимо, що тут ні в якому разі не можна ділити 27 на 81, оскільки діляться логарифми чисел, а не самі числа. І знову таки, по принципу попередньої вправи, ми повинні тут помітити, що 27 ми можемо записати як 3 в кубі, а 81 можна записати як 3 в четвертому. І тоді, коли ми знесемо трійку і четвірку наперед в якості множників, самі логарифми трійок скоротяться, а 3 четвертих залишиться як відповідь. Далі, слідом за основними властивостями логарифмів, ми подивимося ще дві важливих тези, з-поміж яких будуть зміна основи при логарифмі, а також основна логарифмічна тотожність. Першою давайте подивимось формулу зміни основи при логарифмі. Ця формула зміни основи використовується в випадках, якщо необхідно обчислити логарифм якогось числа, який не буде виражатись цілим числом. Зокрема, коли можна підібрати таким чином нову основу, що вона буде, скажімо, степенем одного із чисел, які вже були, або старої основи, або самого числа. Як бачите, сама формула має наступний вигляд, що коли у нас є логарифм додатнього числа n за основою а, а ми підбираємо основу якусь, скажімо, c, то тоді формула набуває такого вигляду, що це буде логарифм n за основою c, який ділиться на логарифм, давайте назвемо так, старої основи, тобто а, знову ж таки за основою c. Звісно, що тут виникне питання, де цю основу взяти, як ми її підбираємо. Значить, цей підбір буде диктуватись конкретним прикладом, тобто так, як диктує сама вправа, так потрібно це робити. А ось в яких саме вправах це може зустрічатись, давайте подивимось. Ну, давайте декілька прикладів наведемо. Ну, скажімо, <laughs> треба обчислити логарифм 64 за основою 32. Ось це буде типова вправа на зміну основи. Ми повинні тут помітити, що 32, як і 64, що це степені двійки. Ну, в буквальному смислі слова це потрібно помітити, тому що інакше підібрати основу буде складно. І разом з тим, подібні вправи, як ви бачите, вони розвивають усний рахунок, ось цей підбір степенів.
яка основа береться і так далі. Ну, тому переходимо до основи 2, прописуючи це вже так, що це буде логарифм 64 за основою 2, але повинні ми його поділити на логарифм 32 за основою 2. Ну, як бачите, обидва ці логарифми напряму обчислюються. Тут буде 6, тут буде 5. Ну, таким чином ми констатуємо, що відповідь буде 6 п'ятих. Погодьте, що такий показник усно, ну, вкрай складно підібрати. От, тому тільки розкладом ось подібним можна це зробити. Ну, ще із числа таких ось вправ, де подібні речі можуть зустрічатись, давайте подивимось приклад такий. Ось, скажімо, дивіться, логарифм 16 за основою 5 помножити на логарифм 5 за основою 4. Це теж одна з таких поширених вправ на зміну основи. Але разом з тим ми вкотре підкреслюємо, що тут, як бачите, дія яка між логарифмами стоїть помножити. Знову таки, ні в якому разі не можна ототожнювати з першою властивістю, де множення було при самому логарифмі. Потрібно звести до якоїсь одної основи. Виникає питання, до якої звести краще? До 5 чи до 4? Ну, як бачите, тут логіка підказує, що, мабуть, краще зробити основою 4, так, тому що можна буде, як наслідок, обчислити логарифм 16 за основою 4. Давайте подивимося, що з цього вийде. Значить, якщо ми перейдемо до основи 4 тут, буде логарифм 16 за основою 4 поділити по цій формулі на логарифм п'ятірки за основою 4 і помножити на логарифм 5 за основою 4. І як бачите, тут у результаті зміни основи що відбулося? Ну, по-перше, скрізь основи стали рівними. Разом з тим це дає можливість нам ось тут скоротити і залишається обчислити просто оцей логарифм. Звісно, що це буде 2. Ось такі <clears throat> декілька прикладів на це. Ну, може бути приклад дещо складніший. Давайте теж його одразу подивимось. Скажімо, сказано, що логарифм, наприклад, двох, десятковий нехай, десятковий логарифм 2 дорівнює А, десятковий логарифм 3 дорівнює Б. Необхідно знайти десятковий логарифм 12.
Тобто виразити його через а і b. Як поступаємо? Ну, передусім ми повинні тут знов-таки зробити якісь кроки, спрямовані на те, щоб використати або одну із властивостей логарифмів, або формулу зміни основи. Ну, в даному випадку буде виглядати це так. Перше, значить, ми повинні тут помітити, що 12 це у нас десятковий. Це у нас трійка помножити на 4, як множники. Так? Це вже ми, ви бачите, повертаємось до першої властивості, там, де буде логарифм добутку. Разом з тим, цю четвірку ми повинні розписати як 2 в квадраті. І ось тепер, коли тут у нас вже цей розклад зроблений, так, давайте тут відділимо, виходить так, що це буде логарифм 3 додати 2 логарифма 2. Я одразу виношу показник наперед, 2 логарифма 2. І ось тепер, коли ми замінимо на ті букви, які в умові були, одержимо остаточну відповідь, що це буде b додати 2а. Ці приклади ви можете знайти у підручнику, якщо не помиляюсь, в четвертому рівні навіть вони наводяться. Ну, але це одна також із вправ, які можуть зустрічатись в ЗНО, тому, безумовно, що на неї ми повинні звернути увагу. Так, і далі давайте розглянемо ще коротенько одне питання, воно достатньо важливе і поширене, необхідно сказати. Серед вправ на логарифми це основна логарифмічна тотожність. Отже, починаємо з самої формули. Основна логарифмічна тотожність – це ось цей запис. А в степені логарифм n за основою а дорівнює n. Ну, звісно, що а більше нуля, не дорівнює одиниці, n додатнє. На що увагу звертаємо? Ну, як бачите, основна особливість цього запису полягає в тому, що коли рівні основи самого степеня і логарифма, тоді ми їх відкидаємо, і n залишається відповіддю у вправі. Ну, одразу давайте наведемо приклад, скажімо, 6 в степені логарифм, ну, скажімо, 5 за основою 6. Ну, як бачите, оскільки рівні основи, ми їх відкидаємо, оголошуємо 5 відповіддю. Але, звісно, що в подавляючій більшості прикладів так не буде, тому що вони будуть спрямовані на те, аби ці основи зрівняти і тільки тоді використати саму властивість. Ну, декілька з таких прикладів давайте наведемо, таких найбільш поширених і характерних. Ну, скажімо, давайте візьмемо 25 в степені логарифм 4 за основою 5.
Ну, як видно, 25 і 5 порівнюємо з формулою. Основи не співпадають. Тому постає питання, до якої основи ми його зведемо. Зводимо до основи 5, записавши 25 як 5 в квадраті. Сам логарифм у показнику залишається без змін. Але зверніть увагу, що тепер тут, у зв'язку з таким записом, вийшло, що у нас множничок оцей 2 записаний перед логарифмом. То що ми з ним робимо? Ми його вносимо у показник степеня, а оскільки основи зрівнялись, ми їх, відповідно, вже можемо разом з логарифмом відкинути і просто записати, що це буде 4 в квадраті, тобто 16, 16 буде відповідь. Ну, може бути варіант трішки складніший, скажімо, такий. Ось тут давайте подивимось, наприклад, 4 в степені логарифм 9 за основою 16. Ну, тут напрошується записати ось отут 16, так, для того, щоб зрівняти. Але допустимо, що ми напишемо двійкою тут. Значить, тому давайте зробимо і одним, і другим способом, щоб ви зорієнтувались, як можна робити, і разом з тим звернемо увагу ось тут на одну деталь, пов'язану зі зміною основи цих. Ну що, коли ми пишемо 16 в основі, значить, ми повинні записати показником 1 друга, тому що 16 в степені 1 друга, тобто корінь 16 – це 4. Коли ми тут дописуємо цей логарифм, ви бачите, що основи вже зрівнялись, і все це зводиться до запису 9 в степені 1 друга. Ну, а 9 в степені 1 друга, як ви розумієте, це звичайний корінь з дев'ятки, і тому трійка буде відповіддю. Але можна було зробити інакше. В цьому прикладі, перейшовши отут до основи 4. Значить, в такому разі, дивіться, як би це виглядало. Значить, ми б тут написали, що це є 4 в степені, а тут ми пишемо не 16, а 4 в квадраті. Ось на оце наголос робимо, так? 4 в квадраті. І отут питання, як бути. Значить, як ви бачите, уже з попереднього прикладу, ми повинні написати 9 в степені 1 друга, і звісно, що у вас виникає питання, звідкіля воно візьметься. Так ось отут, узагальнюючи цей розв'язок, подивіться ще раз, ми можемо констатувати такий запис, що коли у нас є логарифм з якоюсь основою а в степені k, там деякого числа n, то ми його повинні переписати як одиниця на k Як одиниця на k логарифма n за основою а. Тобто цей показничок спереду ми ставимо. Тепер деякі інші, ще, можливо, трішки складніші, давайте подивимось. Одразу давайте скажемо, що до них будуть віднесені приклади, зокрема, де є дробові показники степеня. Ну, ось, наприклад, скажімо таке, 4 в степені одиничка поділити на логарифм 4 за основою 3. То бачите, коли ви оціните цей приклад, ви одразу скажете, що напрошується поміняти місцями четвірку і 3. І так потрібно зробити, дивіться чому. Тому що коли ви оцю одиничку розпишете як логарифм 4 за основою 4, так, або логарифм 3 за основою 3, ну тоді виникне питання про зміну основи. І коли ви це зробите, значить, в результаті вийде, що треба їх міняти місцями. Тому ми тут прописуємо логарифм 3 за основою 4, і трійка буде відповідь. Але разом з тим, якщо уважно <clears throat> проаналізувати цей приклад, ну, звісно, тут напрошується питання таке. А як буде у випадку, якщо в чисельнику буде, скажімо, не одиниця, а якась інша цифра? Ну, скажімо, ось коли буде отак. Тобто потрібно знову перевертати увесь показник чи ні? Відповідь ні. Тому що, як бачите, отут, коли ми поміняємо місцями, тим самим ми перевернемо його, як показав попередній приклад. Ну, а це автоматично означає, що оскільки ми двійку не чіпали, ну, то вона тут собі залишається на місці. Таким чином ми переходимо до... Одержуємо 3 в квадраті отут. Ну і 9. Дивіться результат. 9 результат. Ну, звісно, що тут може бути варіант трішки складніший, наприклад, такий. Ну, от, дивіться, допустимо, скажімо, 81 в степені одиниця поділити на 2 логарифма, ну, припустимо, 30, 81 за основою 36. Ну, виходячи з аналогічних міркувань попередніх прикладів, що робимо? Значить, тут уже питання за цю двійку постає, так, яка в знаменнику. Ну, але формально, дивіться, якщо ми відділимо цю одну другу, так, а тут 36 і 81 поміняємо місцями, знову буде точно таке, як у попередніх прикладах. Тобто 81 стане основою, а тут 36. Ну і як наслідок 36 в степені 1 друга – це корінь. Ще раз давайте наголосимо. Показник 1 друга – це корінь, тому буде 6 відповідь. Ну і серед вправ таких уже, можливо, ну десь, скажімо, складніших трошки, які традиційно в підручнику, ну, можливо, навіть в четвертому рівні йдуть. Ну, може бути, ось вправа, подивіться, такого приблизно.
Змісту. Ну, я беру таку відносно просту, от, але разом з тим, щоб можна було легше обчислити її. Ну, ось нехай така вправа є. Дивимось. В дужках 3 додати логарифм 9 за основою 3. І все це в степені логарифм 15 за основою 5. Ну, як бачите, з вигляду такий приклад ніби складний, а насправді він дуже легко зараз розкручується міркуваннями наступними. Ну, по-перше, оцей логарифм ми можемо обчислити, так? Що це буде? Логарифм дев'ятки за основою 3 – це 2. І таким чином 3 плюс 2 ми одержуємо 5 в степені логарифм 15 за основою 5. Бачите, зразу зрівнялись основи, і 15 як наслідок — це вже відповідь кінцева. Ну, звісно, що там може бути більша кількість доданків, чи, можливо, там потрібно буде ще щось із степенями самими перетворювати, але суть яка, що подібного роду вправи, просто ви їх повинні візуально вже навчитись <clears throat> оцінювати, що вони всі будуть зводитись до основної логарифмічної тотожності. Таким чином можна підвести коротенький підсумок нашого відеоуроку сьогоднішнього. Отже, ми з вами розглянули три основні властивості логарифмів. Це логарифм добутку, логарифм частки, логарифм степеня. Ми розглянули формулу зміни основи при логарифмі, а також основну логарифмічну тотожність. Будь ласка, це все уважно перегляньте разом з вправами, які сьогодні були розглянуті за підручником Істера 4 параграфа. Обов'язково на закріплення необхідно порозв'язувати вправи. Ставте лайки даному відео, поширюйте посилання на його у своїх акаунтах соціальних мереж. А ми на наступних заняттях продовжимо тему логарифмів розглядом логарифмічних рівнянь і нерівностей. Усього вам найкращого, дякую за увагу, мирних днів і ночей та до зустрічі!